Друзі, привіт! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Друзі, сьогодні відеообзор буде взірець кавери на каску Мі... А, Фаст. Фаст. Я пошив зразок, так як мені е, дали можливість, е, дали мені каску е, Міч. Міч, ні, ні, Фаст, Фаст. Для того, щоб зробити каверу. Каверу, да, на такі каски. Так, я ось каверу на каску зробив. Каверу я робив із залишків тканини. Ось так. Це просто іде як взірець для того, щоб мені розуміти, як шити, да, каверу на цю каску. Деякі нюанси я сюди не нашивав. Тому що, да, будемо так робити. Будемо уявляти, деякі тут повинні бути е, <clears throat> деталі пришиті, ну, як, допустимо, ось на цій кавері, да, тут не вистачає кріплень, да, для резинок. Ось так. Тут аж на цій кавері е, кріплень для резинок є. І з боків немає системи молі. Тут е, є, ось, тут немає. Просто е, уявляємо щодо резинок і з, з боків системи мольки для, е, для прокладення е, кабелів там або ще чогось. Так? Просто це для мене для розміру е, е, пошити такий ось взірець. Так, добре, розказую. Тканина ріпстоп, з боків мультикам сітка, маскувальна сітка. Ось так. На таку каверу е, залишається все та ж сама кишеня залишається. Це в мене зразочок, так? Але кишеня в подальшому вона більша. Вона більша, компактніша. Тут невеличка. Так. Ось так виглядає взірець. Не забуваємося, да, тут уявляти тут е, молі, тут молі і тут шнуровка для резинки. Е, щодо, щодо ось цих кріплень для е, окулярів, ну, в принципі, теж можна так, да, так уявити, що тут теж є е, ці кріплення. Ось так. Е, я тут зробив трошки не так, як в інших каверах. Так? Я тут прошив ось окантовкою, але зверніть увагу, Тут я сітку викроював із залишків. І на одній стороні сітка викроєна е, по натягу нитки так, як потрібно, а з другої сторони викроїв трошки наїскос. І є з однієї сторони е, мінус. Ось такі ось, бачите, ось такі вуха стирчать. О, ну, це не проблема. О, я просто знаю, що тут можна як буде зробити, і воно не стирчатиме. Тим паче, в мене є окантовка мультикамовська. То якщо тут просто нашивати мультикамовську окантовку, да, зливатиметься все в мультикам. Липучки не мультикам, липучки велкро. Так, ось так ось виглядає ця кавера. Ну, тут ще треба, да, так натягти, поправити. Я особо дуже не хотів так його все натягувати, перетягувати. Так, що я зробив по-своєму? Я по-своєму, да, зробив окантовку понизу і ось тут по краям. Тут спереді в більшість кавер тут йде тканина, так, основна. Я сюди вкинув, ось, йде стропа. Тут ось іде стропа. Під низом іде липучка. Що сюди ще можна додати? Так, дивіться, тут є такий нюанс. Ось ці резинки, коли зачіпляється тут за цю панельку, так, вона придавлює ось цей участок самої кавери. Якщо, допустим, да, ну, бувають такі, що нема цих резинок. Я сюди дороблю липучки, такі як ось тут, ось тут, які будуть проходити поза ось цим лобовим захистом, да? Ну, це де м'якша сторона. І вона буде заходити, ця липучка, аж під е, м'які подушки, аж ось сюди. Аж вон туди. Для чого? Якщо нема цих резинок, так, то виходить ось така ось ситуація. Так, якщо резинка ця є, коли вона тут придавлює, то липучку можна сюди не робити, можна не ставити. Але ще можна липучку додати тут спереді. Коли від цей м'яка частинка так її відвернуть, так, на саму пластику є липучка. Можна буде сюди невеличку липучку вшити. Тобто липучка ітиме сюди, потім тут і одна посерединці для кращої фіксації. Ось так. Також сюди додав Є липучка, папа і мама зшита докупи, яка кріпить каверу ззаді. Ось. Ось так. Ось вони так ідуть наїскосок. Чому так? Тому що, щоб якраз коли липучки ті зафіксовувати, вони чітко совпадали на всі липучки, які приклеєні до самої каски. Тут ось внутрі липучка, папа нашитий, а посередині під низом я тут липучку не нашивав, тому що я так дивлюся, коли ці липучки кріпити, каверу ліпити сюди, вона тримається доволі міцно. А якщо посередині ще приліпити сюди липучку, пришити на каверу, ну да, трошки така буде проблема потім погратися виставити. Ну, комусь це не проблема буде, але я так е, попробував проексперимент, да, так зробив такий експеримент. Доволі посередині липучку можна папу, да, не нашивати. Спереді є, з боків є, ззаді є. Тим паче, якщо є ось такі ось кріпежі, які кріплять каверу ізнутрі каски, то, я думаю, лишній липучок, да, ну, не потрібно. Ось так. Але е, є один нюанс, так? Я пошив каверу іменно на дану каску, яка в мене є. Так? По розмірам я не знаю, яка в неї розміри, як мені її знати по розмірам, щоб е, в описі написати, на яку каску я можу виготовити каверу. Без поняття. Я не знаю по розмірам, як оприділити. Це один великий мінус, що коли е, пишуть, звертаються виготовити каверу, тут іде, знаєте, я не можу знати, яка е, каска. Або фото скидають, або назву, але ж каски всі вони різні. Ось ці дві каски, вони і по об'єму, і, ну, взагалі, вуха й без вуха. У їх і форма геть зовсім різна, по ширині, по, і, ну, геть зовсім по-інакшому вони виглядають. Ось ця кавера сюди здорова, ця кавера сюди, вона то лі здорова, то лі маленька, просто що, ну, ось так. Тому я не знаю, як виміряти або як оприділяти кавери на інші каски, щоб можна було б шити під замовлення, так? <clears throat> Якщо у мене вийде уточнити, що це за каска, так, ну, по розмірам, я тоді, ну, в описі там в телеграмі, я тоді напишу і в інстаграмі, ось так, що іменно на таку модель каски я можу пошити каверу.
Ось так. Але ж, ну, ну бачите, так, так виходить, що по розмірам. Я знаю, що до мене звернувся військовослужбовець, показав каску, вона, по-моєму, трошки іначе, так? О, я йому об'яснив, як зробити заміри по каски. Він спробував заміряти, і трошки його заміри по каски зійшлися із Міч дві тисячі Універсал. Думаю, не думаю, а ось е, прийде тканина, я замовив нову тканину, мультикамовську, я знайшов, о, тканина там вогнетривка, ну, тяжко займається, і там пропитки куча в такій тканині, вона не наша ця тканина, та що до мене приїде. Ось так. О, по вартості, ну так, доволі дорогувата тканина та буде ріпстоп. Ось так. Тому будемо шити на каску каверу. А в принципі, тобто зрозуміло, да, на інші каски я не знаю по розмірам і не можу як їх оприділити, які там розміри потрібні будуть. Ось так. Добре, не буду дуже багато балакати, бо і так дуже відео затяглося. Добре, дякую всім за перегляд. До побачення.